Кадзуо Ішіґуро. Село після сутінків. Були часи, коли я міг мандрувати Англією тижнями поспіль і залишатися в найкращій формі, коли, якщо вже на те пішло, подорожі давали мені перевагу. Але тепер, коли я став старшим, я значно швидше втрачаю орієнтацію. Тож, коли я прибув до села вже після настання темряви, я зовсім не міг зорієнтуватися. Мені важко було повірити, що це те саме село, у якому я не так давно жив і мав певний вплив. Я не впізнав нічого і без кінця блукав звивистими, погано освітленими вулицями, затиснутими з обох боків маленькими кам'яними хатинами, типовими для цих місць. Вулиці часто ставали настільки вузькими, що я не міг пройти, не зачепивши стіну торбою чи ліктем. Проте я вперто йшов далі, спотикаючись у темряві в надії натрапити на сільську площу, де зміг би зорієнтуватися, або ж зустріти когось із місцевих. Коли ж після певного часу не сталося ні того, ні іншого, мене охопила втома, і я вирішив, що найкраще буде просто вибрати якусь хатину навмання, постукати і сподіватися, що двері відчинить хтось, хто мене пам'ятає. Я зупинився біля особливо хитких дверей, над якими балка була так низько, що мені довелося б майже присісти, аби пройти всередину. Крізь щілини пробивалося тьмяне світло, і я чув голоси та сміх. Я гучно постукав, щоб мене почули крізь розмови, але саме тоді позаду хтось сказав.
Привіт.
Я обернувся і побачив молоду жінку років двадцяти, одягнену в рвані джинси та порваний светр, яка стояла в темряві трохи далі.
Ти ж пройшов просто повз мене раніше.
Сказала вона.
Хоча я тебе кликала.
Справді, вибач, я не хотів бути невічливим.
Ти ж Флетчер, так?
Так, відповів я, трохи потішений.
Венді подумала, що це ти, коли ти проходив повз нашу хатину. Ми всі дуже зраділи. Ти ж був із тієї компанії, правда? З Девідом Магісом і всіма ними.
Так, сказав я, але Магіс навряд чи був найважливішим серед нас. Дивно, що ти згадала саме його. Були інші, значно важливіші постаті. Я назвав кілька імен, і було цікаво бачити, як дівчина киває, впізнаючи кожне з них. Але ж це все було задовго до тебе, сказав я. Дивно, що ти про це знаєш.
Це було до нас, але ми всі добре знаємо вашу компанію. Знаємо про те більше, ніж більшість старших, які тоді тут жили. Венді одразу впізнала тебе лише за фотографіями.
Я й гадки не мав, що молодь так цікавиться нами. Вибач, що я пройшов повз тебе раніше. Розумієш, з віком я трохи гублюся, коли подорожую. Я чув якісь галасливі розмови з-за дверей. Я знову постукав у двері, цього разу досить нетерпляче, хоча мені не дуже кортіло завершити зустріч із дівчиною. Вона подивилася на мене і сказала.
Усі ви з тих часів однакові. Девід МакГіс приїжджав сюди кілька років тому. У дев'яносто третьому, чи може дев'яносто четвертому. Він теж був такий, трохи розгублений. Напевно, це впливає, коли весь час мандруєш.
Отже, Магіс був тут, як цікаво, але знаєш, він не належав до справді важливих фігур, не варто переоцінювати його значення. До речі, може ти скажеш, хто живе в цій хатині? Я знову сильно постукав у двері.
Пітерсони.
Сказала дівчина.
Це старий будинок. Вони, мабуть, тебе згадають.
Пітерсони, повторив я, але це ім'я мені нічого не говорило.
Чому б тобі не зайти до нас? Венді буде дуже схвильована. Ми всі, власне. Для нас це справжня нагода поговорити з кимось із тих часів.
Мені б дуже хотілося, відповів я, але спершу краще влаштуватися. Отже, Пітерсони, кажеш. Я знову сильно постукав у двері, цього разу з неабияким запалом. Нарешті вони відчинилися, і на вулицю вирвалося тепло та світло. У дверях стояв літній чоловік, він уважно глянув на мене і спитав: «Це що, Флетчер?» «Так, це я. Я щойно приїхав у село, подорожував кілька днів». Він поміркував мить, потім сказав: «Ну, тоді краще заходь». Я опинився в тісній, безладній кімнаті, повній грубих дерев'яних меблів і поламаних речей. Єдине світло давало поліно, що горіло у вогнищі. При його мерехтінні я розрізнив кілька згорблених постатей, що сиділи довкола. Старий повів мене до стільця біля каміна, з такою неохотою, що стало ясно, саме на ньому він щойно сидів. Сівши, я зрозумів, що не можу легко повернути голову, аби роздивитися кімнату чи людей за спиною. Але тепло вогню було таким приємним, що я просто дивився на полум'я, відчуваючи, як на мене накочується приємна млявість. Позаду лунали голоси, питали, чи почуваюся я добре, чи здалеку приїхав, чи не зголоднів. Я відповідав, як умів, хоча й розумів, що мої слова звучать доволі безпорадно. Нарешті запитання стихли, я відчув, що моя присутність створює якусь незручну тишу, але я був надто вдячний за тепло і можливість перепочити, щоб перейматися цим. Проте, коли мовчанка тривала вже кілька хвилин, я вирішив проявити трохи чемності до господарів і обернувся на стільці. І саме тоді мене раптово охопило гостре відчуття впізнання. Я ж вибрав цю хатину зовсім навмання, а тепер побачив, що це була та сама, у якій я колись жив під час своїх років у цьому селі. Мій погляд одразу зупинився на далекому кутку. Зараз він був занурений у темряву. На тому самому місці, де стояв мій матрац, де я проводив безліч спокійних годин, читаючи книги або ведучи розмови з тими, хто випадково заходив. У літні дні вікна, а часто й двері, залишали відчиненими, щоб крізь них проходив освіжаючий вітерець. Тоді хатину оточували відкриті поля, і ззовні долинали голоси друзів, що лежали в високій траві, сперечаючись про поезію чи філософію. Ці дорогоцінні уламки минулого нахлинули так сильно, що мені ледве вдалося втриматися, щоб я ледве не попрямував прямо до свого старого кутка.
Хтось знову до мене заговорив, мабуть, поставив якесь запитання, але я майже не слухав. Підвівшись, я вдивився у тінь свого кутка і тепер міг розгледіти вузьке ліжко, накрите старою шторою, яке займало приблизно те саме місце, де колись лежав мій матрац. Ліжко виглядало надзвичайно привабливо, і я, перебиваючи старого, який щось говорив, сказав: «Послухайте, знаю, що це трохи різко, але розумієте, сьогодні в мене була довга дорога, мені конче треба лягти і заплющити очі хоча б на кілька хвилин, а потім я із задоволенням поговорю, скільки захочете». Я побачив, як постаті в кімнаті почали непевно ворушитися, потім новий голос доволі похмуро мовив: «Давай подрімай, не звертай на нас уваги». Але я вже пробирався крізь безлад до свого кутка. Ліжко було вологим, а пружини рипіли під моєю вагою, але щойно я згорнувся клубком, повернувшись спиною до кімнати, як уся втома від довгої подорожі навалилася на мене. Уже засинаючи, я почув, як старий сказав: «Це справді Флетчер, господи, як же він постарів!» Жіночий голос озвався.
А може, не варто давати йому заснути отак? Прокинеться через кілька годин, і нам доведеться сидіти з ним.
«Нехай поспить годинку», – сказав хтось інший. «Якщо за годину не прокинеться, тоді розбудемо». На цьому мене остаточно здолала втома. Сон мій не був ні глибоким, ні спокійним. Я то занурювався в нього, то виринав, постійно чуючи за спиною голоси. В якийсь момент я розрізнив, як жінка сказала.
І як я могла бути колись під його чарами?
У напівсні я міркував, чи йшлося про мене, чи може про Девіда Магіса, але невдовзі сон знову поглинув мене. Коли я прокинувся наступного разу, у кімнаті стало і темніше, і холодніше. Позаду все ще лунали приглушені голоси, але я не міг розібрати їхніх слів. Мені стало ніяково, що я отак заснув серед людей, і ще кілька хвилин я лежав нерухомо, обличчям до стіни. Але, певно, щось у мені виказало, що я не сплю, бо жіночий голос, обірвавши загальну розмову, вигукнув.
О, дивіться, дивіться.
Почулося перешіптування, потім кроки, що наближалися до мого кута. Я відчув, як чиясь рука м'яко торкнулася мого плеча і підвів очі. Переді мною стояла на колінах жінка. Я не повернувся достатньо, щоб побачити всю кімнату, але здавалося, що її освітлювали лише згасаючі жарини, і обличчя жінки було видно лише в тіні.
Отже, Флетчере,
Сказала вона.
нам час поговорити. Я довго чекала, поки ти повернешся, часто думала про тебе.
Я напружив зір, намагаючись роздивитися її краще. Їй було десь за сорок, і навіть у темряві я помітив у її очах сонну смуту, та обличчя її не викликало в мене жодних спогадів. «Вибач», – сказав я, – «я тебе не пригадую, але пробач, якщо ми колись зустрічалися. Останнім часом я часто гублюся в часі і місцях»,
Флетчере,
– мовила вона.
коли ми були знайомі, я була юною і вродливою. Я обожнювала тебе, і все, що ти казав, здавалося мені откровенням. А тепер ти повернувся. Я багато років хотіла сказати тобі, що ти зруйнував мені життя.
Це несправедливо. Гаразд, я помилявся у багатьох речах, але я ніколи не стверджував, що знаю всі відповіді. Тоді я лише казав, що це наш обов'язок, кожного з нас, брати участь у дискусії. Ми знали про ці питання набагато більше, ніж звичайні люди тут. І якщо такі, як ми, почнуть зволікати, виправдовуючись тим, що ми ще недостатньо знаємо, то хто тоді діятиме? Але я ніколи не казав, що маю всі відповіді. Ні, ти несправедлива.
Флетчере,
Промовила вона тихо, майже ніжно.
ти спав зі мною майже кожного разу, коли я приходила до тебе в цю кімнату. У цьому самому кутку ми робили всілякі прекрасні брудні речі. Дивно навіть думати, що колись ти викликав у мене таке фізичне бажання. А тепер ти смердючий клубок ганчір'я. Подивися на мене. Я все ще приваблива, обличчя трохи вкрилося зморшками, але коли я йду вулицею, на мені сукні, пошиті спеціально, щоб підкреслити фігуру. Багатьом чоловікам я досі подобаюся, а на тебе тепер жодна жінка не гляне. Згорток смердючого ганчір'я та плоті.
Я не пам'ятаю тебе, сказав я, і в мене більше немає часу на такі речі, є інші, серйозніші справи. Так, я помилявся тоді у багатьох речах, але я зробив більше, ніж більшість, аби все виправити. Бачиш, я й досі мандрую, ніколи не зупинявся. Я подорожував і подорожую, намагаючись усунути ту шкоду, яку, можливо, колись завдав. Це більше, ніж зробили деякі інші з тих часів. Готовий побитися об заклад, що той же Магіс не доклав і половини таких зусиль, щоб усе виправити. Жінка погладила мене по волоссю.
Подивися на себе. Я колись так робила, проводила пальцями крізь твоє волосся. Тепер подивися на цей брудний жах. Упевнена, ти геть заражений усілякими паразитами.
Але вона повільно продовжувала водити пальцями по моєму брудному, скуйовдженому волоссю. Я не відчував у цьому нічого еротичного, як, можливо, вона сподівалася. Навпаки, її дотики здавалися майже материнськими. І справді, на мить мені здалося, що я нарешті опинився в коконі захищеності, і мене знову почало хилити в сон. Але раптом вона зупинилася та сильно вдарила мене по чолу.
Чому б тобі тепер не приєднатися до решти? Ти вже виспався і маєш нам чимало що пояснити.
З цими словами вона підвелася і пішла. Уперше я повернувся настільки, щоб роздивитися кімнату. Побачив, як жінка пробирається повз речі, розкидані на підлозі, і сідає в кріслі гойдалку біля каміна. Я бачив ще три постаті, що схилилися навколо згасаючого вогню. Одну я впізнав, це був старий, який відчинив мені двері. Дві інші, що сиділи поруч на чомусь схожому на дерев'яну скриню, здавалися жінками приблизно одного віку з тією, що щойно до мене говорила.
Старий помітив, що я обернувся і показав іншим, що я спостерігаю. Усі четверо сіли нерухомо, мовчки. З того, як вони це зробили, було очевидно, поки я спав, вони встигли добре мене обговорити. Насправді, дивлячись на них, я майже міг уявити собі весь хід тієї розмови. Я розумів, наприклад, що вони говорили про молоду дівчину, яку я зустрів на дворі, і про те, який вплив я міг би справити на її ровесників. Вони ж усі такі вразливі, мабуть, сказав старий, а я чув, як вона запрошувала його до себе. На що, без сумнівів, одна з жінок на скрині відповіла б.
Але зараз він уже не може завдати великої шкоди. У наші часи нас усіх легко було захопити, бо такі, як він, були молоді, привабливі. А тепер той поодинокий, що час від часу проходить повз, такий старий і виснажений. Це, мабуть, розвіює всі ці розмови про старі часи. У будь-якому разі такі люди, як він, так сильно змінили свою позицію останнім часом. Вони самі не знають, у що вірять.
Старий похитав би головою. Я бачив, як та молода дівчина дивилася на нього. Так, зараз він виглядає жалюгідно, але щойно його самолюбство трохи підживиться, щойно він відчує лестощі від молоді, побачить, що вони прагнуть слухати його ідеї, тоді його вже не спинити. Все буде як колись, він знову змусить їх працювати на свої ідеї. Молоді дівчата, як ця, так мало у що вірить зараз. Навіть такий смердючий волоцюга, як він, може дати їм відчуття мети. Їхня розмова, поки я спав, певно, саме так і виглядала. Але тепер, коли я спостерігав за ними зі свого кута, вони все ще сиділи в ніяковому мовчанні, втупившись у рештки вогню. За якийсь час я підвівся. Безглуздо, але всі четверо відвернули від мене погляди. Я почекав кілька секунд, чи хтось заговорить. Нарешті я сказав. Гаразд, я справді спав, але здогадуюся, про що ви говорили. І ось що вам буде цікаво. Я зроблю саме те, чого ви боялися. Прямо зараз я піду до тієї молоді. Я скажу їм, куди спрямувати всю свою енергію, усі свої мрії, своє прагнення зробити щось справді важливе для світу. Подивіться на себе, жалюгідна компанія. Сидите тут, згорбившись у хатині, боїтеся діяти, боїтеся мене, боїтеся Магіса, боїтеся будь-кого з тих часів, боїтеся зробити хоч щось у цьому світі тільки тому, що колись ми припустилися кількох помилок. А молоді ще не опустилися так низько, попри всю апатію, яку ви роками їм прищеплюєте. Я поговорю з ними, за півгодини я зведу на нівець усі ваші нікчемні зусилля. Бачите, сказав старий до інших, я ж знав, що так і буде, ми мусимо його зупинити, але що можемо зробити? Я промчав через кімнату, схопив сумку та вийшов у ніч. Дівчина все ще стояла на дворі, коли я з'явився. Здавалося, вона мене чекала і, кивнувши, рушила вперед, показуючи дорогу. Ніч була волога і темна, ми звивалися вузькими стежками між хатинами. Деякі з них були такі старі і занепалі, що, здавалося, я міг би знести одну, просто кинувшись на неї з розгону. Дівчина йшла кількома кроками попереду, час від часу озираючись через плече.
Венді буде така рада.
Сказала вона.
Вона була впевнена, що це ти, коли ти проходив повз. До цього часу вона, мабуть, здогадалася, що мала рацію, бо мене так довго не було, і вона зібрала весь натовп. Всі чекатимуть.
І Девіда Магіса ви так само зустрічали?
О, так, ми тоді страшенно хвилювалися, коли він приїхав.
Можу уявити, як йому це лестило, у нього завжди було завищене уявлення про власну значущість.
Венді каже, що МакГіс був цікавим, але ти, ну ти був важливим. Вона вважає, що ти справді був важливим.
Я трохи помовчав, обмірковуючи це. Знаєш, сказав я, я переглянув дуже багато своїх поглядів. Якщо Венді чекає, що я повторюватиму те саме, що колись казав, її чекає розчарування. Дівчина, здається, не почула моїх слів і впевнено вела мене далі крізь купки хатин. За якийсь час я відчув, що за нами йдуть кроків за двадцять позаду. Спершу я подумав, що це просто якийсь селянин, що гуляє вночі, і не став озиратися. Але потім дівчина зупинилася під ліхтарем і подивилася назад, тож і мені довелося спинитися і обернутися. До нас наближався чоловік середнього віку в темному пальті. Підійшовши, він простягнув руку, потис мою без жодної посмішки. «Отже, – сказав він, – ти тут». Тоді я зрозумів, що знаю цього чоловіка. Ми не бачилися з ним із тих пір, як нам було по десять. Його звали Роджер Баттон, і він навчався зі мною в одному класі в школі, куди я ходив два роки в Канаді, перш ніж моя родина повернулася до Англії. Ми з Роджером не були особливо близькими друзями, але оскільки він був боязким хлопчиком і теж приїхав з Англії, він деякий час ходив за мною слідом. Відтоді я його не бачив і нічого про нього не чув. Тепер, розглядаючи його обличчя під вуличним ліхтарем, я побачив, що роки з ним не церемонилися. Він був лисий, обличчя вкрите прищами та зморшками, а вся його постава була стомленою та обвислою. І все ж не було сумнівів, це був мій колишній однокласник. «Роджере», – сказав я, – «я сам йду до друзів цієї молодої пані, вони зібралися, щоб мене зустріти, інакше я б одразу зайшов до тебе. Як би там не було, я думав про це як про наступне, що треба зробити, ще до того, як заснув сьогодні ввечері. Я просто думав собі, хай би як пізно закінчилися справи в молоді, після того я піду і постукаю у двері Роджера. «Не переймайся», – сказав Роджер Баттон, коли ми всі рушили далі. «Знаю, який ти зайнятий, але нам треба поговорити, згадати старі часи. Коли ти бачив мене востаннє у школі, тобто я, мабуть, здавався тобі слабаком, але знаєш, усе змінилося, коли мені було років чотирнадцять-п'ятнадцять. Я справді загартувався, став таким собі лідером, але ти вже давно покинув Канаду. Мені завжди було цікаво, що було б, якби ми зустрілися тоді, у п'ятнадцять. Між нами все було б зовсім інакше, запевняю тебе.
Поки він говорив, спогади нахлинули знову. У ті часи Роджер Баттон мене боготворив, а я, у відповідь, без перестанку його дражнив і принижував. Проте між нами існувало дивне розуміння, ніби я роблю це йому на користь, що коли я без попередження бив його в живіт на шкільному подвір'ї або, проходячи коридором, викручував йому руку, аж поки він не починав плакати, то робив це, аби допомогти йому загартуватися. Тож головним наслідком моїх нападів було те, що він лишався в захопленні переді мною. Усе це я згадав, слухаючи змученого чоловіка, який йшов поруч. Звісно, продовжив Роджер Баттон, мабуть, здогадуючись, про що я думаю. Може, якби ти тоді не поводився зі мною так, я б ніколи не став тим, ким став у п'ятнадцять. Як би там не було, я часто думав, що було б, якби ми зустрілися лише кількома роками пізніше. Тоді я вже був кимось із ким рахуються. Ми знову йшли вузькими, звивистими проходами між хатинами. Дівчина все ще йшла попереду, але тепер значно швидше. Часто ми ледве встигали побачити, як вона зникає за якимось поворотом, і мені спало на думку, що треба бути уважними, аби не втратити її з поля зору. Звісно, тепер, казав Роджер Баттон, я трохи себе запустив, але мушу сказати, друже мій, ти виглядаєш значно гірше. Порівняно з тобою я просто атлет. Якщо вже називати речі своїми іменами, ти ж тепер просто брудний старий волоцюга, чи не так? Та знаєш, довго після твого від'їзду я все ще тебе обожнював. А що б зробив Флетчер, що б Флетчер подумав, побачивши, як я це роблю? Отак я собі казав. Отак, аж поки мені не виповнилося років п'ятнадцять, і тоді я все переосмислив. І, звісно, страшенно розлютився. Навіть тепер іноді згадую про це, дивлюся назад і думаю, та він же був просто мерзенний тип. Тоді в тебе було трохи більше ваги, трохи більше сили, трохи більше впевненості, і ти цим сповна користувався. Так, тепер, озираючись, я бачу, який ти був неприємний малий. Хоча, звісно, не натякаю, що ти залишився таким і тепер. Ми всі змінюємося. Це я готовий визнати. Ти давно тут живеш? Спитав я, бажаючи змінити тему. О, років сім чи близько того. Звісно, тут часто про тебе говорять. Я іноді розповідаю їм про наше шкільне знайомство. Але він мене не пам'ятає, кажу я їм. Навіщо йому пам'ятати худорлявого хлопця, якого він колись бив і примушував виконувати свої накази? Утім, молодь тут останнім часом говорить про тебе все більше. Звичайно, ті, хто ніколи тебе не бачив, схильні тебе найбільше ідеалізувати. Гадаю, ти повернувся, щоб скористатися цим, і все ж я не повинен тебе звинувачувати. Маєш право спробувати відновити хоч трохи самоповаги. Ми раптом опинилися перед відкритим полем і зупинилися. Озирнувшись, я побачив, що ми вже вийшли з села. Останні хатини залишилися далеко позаду. Як я й боявся, ми загубили дівчину. Власне, я зрозумів, що не бачив її вже якийсь час. У цей момент за хмар вийшов місяць, і я побачив, що ми стоїмо на краю величезного трав'янистого поля, яке, здавалося, тягнулося далеко за межі мого зору. Роджер Баттон повернувся до мене, його обличчя в місячному світлі здавалося м'яким, майже лагідним.
Та все ж, сказав він, час пробачити, не варто так себе гризти. Як бачиш, деякі речі з минулого зрештою повертаються до тебе. Але ж ми не можемо відповідати за те, що робили, коли були зовсім юними. Без сумніву, ти маєш рацію, сказав я, потім обернувся і глянув навколо у темряву. Але тепер я навіть не певен, куди йти. Розумієш, на мене чекають молоді люди у своїй хатині. Напевно, вони вже розпалили для мене вогонь, заварили гарячого чаю і, можливо, спекли пиріг або навіть приготували добрий рагу. І щойно я ввійду, проведений тією дівчиною, за якою ми щойно йшли, усі вибухнуть оплесками. Навколо будуть усміхнені захоплені обличчя. От що мене чекає десь там, тільки я не знаю, куди саме мені йти. Роджер Батон знизав плечима. Не хвилюйся, ти легко туди дістанешся, але знаєш, та дівчина трохи тебе ввела в оману, якщо натякнула, що до Венді можна дійти пішки. Це надто далеко, треба сісти на автобус, і навіть тоді дорога не коротка, години дві, я б сказав. Але не переймайся, я покажу, де сісти. Після цих слів він повернув назад до хатин, і я пішов за ним. Було відчутно, що вже глибока ніч, і мій супутник квапиться до сну. Ми кілька хвилин кружляли між хатами, а тоді вийшли на сільську площу. Втім, назвати її площею було важко. Крихітна, занедбана, це радше клаптик трави під самотнім ліхтарем. Далі, за межами світла, ледве проглядалися кілька крамниць, усі вже зачинені. Стояла цілковита тиша, нічого не ворушилося. Над землею висів легкий туман. Роджер Батон зупинився, ще не дійшовши до зеленої галявини, і показав рукою. «Ось тут», – сказав він. «Якщо станеш тут, автобус проїде. Як я вже казав, дорога не коротка, приблизно дві години. Але не хвилюйся, твої молоді друзі дочекаються. Адже, розумієш, тепер їм так мало в що можна вірити». «Уже дуже пізно», – сказав я. «Ти впевнений, що автобус приїде?» «О так, хоч, можливо, доведеться почекати, але зрештою він приїде». Потім він поклав мені руку на плече, ніби заспокоюючи. Розумію, стояти тут самому може бути трохи самотньо, але коли автобус з'явиться, ось побачиш, настрій одразу підніметься. Отак, той автобус – справжня радість. Він яскраво освітлений, повний веселих людей, сміються, жартують, показують щось у вікна. Як тільки ти сядеш усередину, одразу відчуєш тепло і затишок. Пасажири почнуть із тобою розмовляти, може навіть пригостять чимось, їжею або напоєм. Іноді там навіть співають, залежно від водія. Дехто заохочується, інші ні. Ну що ж, Флетчере, радий був тебе побачити. Ми потисли один одному руки, і він повернув назад, зникаючи в темряві між двома хатинами. Я підійшов до зеленої галявини і поставив свою торбу біля підніжжя ліхтарного стовпа. Прислухався, чи не чути гуркоту машини вдалині, але ніч була зовсім тиха. Проте мене підбадьорив опис автобуса, який дав Роджер Батон. А ще я подумав про те, який прийом чекає мене в кінці поїздки, про усміхнені, сповнені захвату обличчя молодих людей, і глибоко всередині відчув, як прокидається обережний оптимізм.